Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про книгу Джона Кехо «Підсвідомості підвладне все». Це видання відкриває перед нами неймовірну силу підсвідомості та вчить, як використовувати її для досягнення власних цілей. Якщо ти бажаєш змінити своє життя, ця книга може стати твоїм ключем до успіху. Став лайк і починаємо. Пункт перший. Підсвідомість. Твій союзник. Підсвідомість – це потужний інструмент, що формує нашу реальність. Вона контролює всі автоматичні процеси в нашому тілі та впливає на те, як ми сприймаємо світ. Джон Кехо стверджує, що те, що ми регулярно програмуємо у своїй підсвідомості, безпосередньо впливає на наше життя. Ми можемо навмисно створювати зміни в нашій реальності, якщо навчимося працювати зі своєю підсвідомістю. Пункт два. Принципи роботи підсвідомості. Кехо пропонує три ключові принципи, за допомогою яких можна ефективно взаємодіяти зі своєю підсвідомістю: візуалізація, афірмації та сила переконань. Ці три інструменти є основними елементами у роботі з підсвідомістю, і вони здатні змінити твоє життя на краще. Пункт три. Візуалізація. Малюй своє майбутнє. Перший принцип – це візуалізація. Це здатність створювати в уяві яскраві, деталізовані образи того, чого ти прагнеш. Наш мозок не відрізняє реальні події від уявних, тому чим частіше ми бачимо свої мрії у свідомості, тим реальнішими вони стають. Візуалізуючи свої бажання щодня, ти програмуєш свою підсвідомість працювати на їх здійснення. Дві умови успішної візуалізації. Завжди візуалізуйте свою мету, ніби ви вже досягнули її. Візуалізуйте свою мету щонайменше раз на день, щодня. Пункт четвертий. Афірмації. Другий принцип – це афірмації. Це позитивні твердження, які ми повторюємо, щоб запрограмувати свою підсвідомість на успіх. Постійне промовляння фраз на кшталт «Я здатний досягти всього, чого прагну», «Я вартий успіху», «Я приваблюю позитивні зміни в своєму житті» допомагає змінити твої думки та переконання. Поступово ці твердження вкорінюються у підсвідомості, і ти починаєш діяти відповідно до них. Проте, якби ви хотіли почуватися спокійно і розслаблено, то не повторювали б «я не буду напруженим». Чомусь наш мозок не сприймає частку «не», і виходить, що ви програмуєте себе бути напруженим чи завалити зустріч. Пункт п'ять. Переконання. Третій принцип – це переконання. Твої переконання формують усе, що ти робиш, і впливають на результати, які ти отримуєш. Якщо ти віриш, що здатен досягти успіху, то всі твої дії будуть спрямовані на досягнення цієї мети. Проте, якщо твої переконання негативні, вони будуть обмежувати тебе.
Джон Кехо наголошує, що важливо свідомо змінювати свої переконання, замінювати негативні установки на позитивні, щоб забезпечити собі успіх. Він стверджує, що підсвідомість схожа на родючий ґрунт, що приймає будь-яке кинуте в нього насіння. Ваші звичні думки та переконання – це насіння, що постійно засівається в нього. І це насіння так само ймовірно принесе у ваше життя врожай того, що було посаджене, як із зернятка жита виросте колос. Що посієш, те й пожнеш. Це закон. Пункт шостий. Інтуїція та сни. Окрему увагу Джон Кехо приділяє інтуїції. Інтуїція – це внутрішній голос або відчуття, яке виникає без логічного обґрунтування. Це спосіб, яким підсвідомість комунікує з нами, надаючи відповіді на питання або направляючи нас у правильне русло. Кехо радить довіряти своїй інтуїції, бо вона є результатом накопиченого досвіду та інформації, що вже зберігається в підсвідомості. Це немов внутрішній компас, який показує нам, куди рухатися, як отримати відповіді від підсвідомості. Підсвідомість постійно працює, навіть коли ми цього не помічаємо. Якщо ми задаємо їй питання або шукаємо рішення, підсвідомість може надати відповідь у вигляді інтуїтивного рішення, несподіваної думки або образу. Кехо рекомендує використовувати такий метод. Коли стикаєшся з проблемою, подумки став питання перед сном і намагайся розслабитися. Часто відповідь приходить наступного ранку, коли підсвідомість обробляє інформацію в стані спокою. Уміння слухати себе і довіряти своїм внутрішнім відчуттям допомагає знайти відповіді на найскладніші життєві питання. Джон Кехо підкреслює, що сни можуть бути джерелом натхнення або відповідей на питання, які ти шукаєш. Він радить вести щоденник снів і аналізувати їх. Це допоможе тобі краще зрозуміти власні думки та емоції, а також виявити приховані патерни чи підказки, які може надавати тобі підсвідомість. Висновки. Книга Джона Кехо «Підсвідомості підвладне все» є справжнім путівником до розуміння сили підсвідомості, використовуючи її принципи – візуалізацію, афірмації та роботу з переконаннями. Ти можеш змінити своє життя і досягти будь-якої мети. Пам'ятай, що підсвідомість завжди працює, незалежно від того, усвідомлюєш ти це чи ні. Тож краще використовуй цю силу свідомо. Якщо тобі сподобалася ідея, спробуй застосувати її у своєму житті вже сьогодні. Почни з візуалізації своїх бажань, створи кілька позитивних афірмацій і перевір, у що ти дійсно віриш. Пам'ятай, що підсвідомість підвладна тобі, і ти здатен керувати своїм життям. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, ділись думками у коментарях і до зустрічі в наступному відео.